Послання тисяча сто дев'ять. Я не дозволю тим з вас, які прийдуть в мій новий рай, пережити біль фізичної смерті. Середа, двадцять третє квітня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, п'ятнадцять тридцять. Моя ніжно улюблена дочко, багато людей помилково вважають, що мої попередження для людства викликають почуття відчаю та зайвої тривоги. Це є зрозуміло, але знайте наступне. Майбутнє світу приголомшливе, славне в усіх відношеннях. Підготовлений для вас рай наповнив би вас благоговінням, подивом і великим почуттям хвилювання, якщо б я показав вам хоч один його проблиск. Через те, що людина має страх перед невідомим і невпевненість у моїй обітниці принести вічне життя кожному з вас, тому це є важким для багатьох тих, які намагаються підготуватися до мого царства. Мої улюблені послідовники, моя заповітна малеча, будь ласка, знайте, що я не дозволю тим з вас, які прийдуть у мій новий рай, пережити біль фізичної смерті. Це є мій дар для цього благословенного покоління. Цей перехід зі світу, в якому ви живете сьогодні, в мій новий рай, відбудеться вмить ока. Такою великою є моя любов до вас. Перед тим великим днем я повинен підготувати вас, щоб ви всі успадкували моє царство. Я не повинен піддавати вас тим випробуванням, які ви зараз переживаєте, ані тим, які ще мають надійти. Це правда. Однак я повинен підготувати тих багатьох людей, які не надають достатньо уваги моєму слову і моєму милосердю. Як я можу очистити вас, якщо я не пригадаю вам правди? Тільки правда визволить вас з кайданів, які зв'язують вас зі злим духом, який використовує кожну можливість, щоб відтягнути вас від мене. Він знає, що якщо ви не відповісте на мій заклик, щоб осягнути своє законне спадкоємство у моєму царстві, то він переможе. Тоді ви, введені ним в оману, не будете здатними примирити свою душу з моїм Божим милосердям.
Тільки ті, які йдуть крок в крок за мною до раю, отримають вічне спасіння. Будь ласка, будьте терпеливі, будьте уважні до мого заклику. Не відпихайте мене, коли я намагаюся звернутися до вас через ці послання. Навчіться довіряти мені через моє святе Слово, яке ви вже знаєте з книги мого Отця. Коли я говорю про зло, я просто відкриваю вам обман, з яким вам доведеться зіткнутися. Проблема з обманом полягає в тому, що він засліплює вас на правду і змушує вас дрейфувати до визнання такої віри, яка втягне вас у фальшиве вчення. Якщо це нове вчення не шануватиме мене, Ісуса Христа, то ви можете бути впевнені, що воно не продиктоване Святим Духом. Дозвольте вашим серцям бути спокійними, а вашій довірі бути дитячою, і просто любіть мене так, як я люблю вас. Ніколи не опирайтеся моєму милосердю, ніколи не бійтеся мене, ніколи не зліться на мене, особливо тоді, коли ви страждаєте в цьому житті. Бо невдовзі я заберу вас додому. Як тільки настане світанок того великого дня, світ народиться, і нове дивовижне життя чекатиме на вас і на всіх ваших близьких. Всі ви будете зв'язані зі мною, без жодного ворога в полі зору, без страху небезпеки або будь-якого страждання. Тоді чого ж боятися мого царства? Воно принесе вам щастя і любов, яких ви шукаєте впродовж усього свого життя на землі, але які ніколи дійсно не справджувалися, незалежно від того, як сильно ви прагнули отримати ці дари. Моїм найбільшим даром для вас є вічне життя. Очікуйте на мій дар без страху, натомість очікуйте з любов'ю і з нетерпінням на моє нове царство, бо є на що очікувати. Ваш Ісус.